Доброго дня. Чого ви не чекаєте, воно станеться. Стосунки взаємодії, або щоб досягнути благополуччя і достатку відносно особистого життя, да й загалом відносно благополуччя і достатку, вам говорять, що потрібно проявити силу волі, силу духу відносно або взаємодії з партнером, який зраджує вас, або по відношенню до вашого оточення, але мова йде про чоловіка. Говорять, навіть якщо ви будете сумувати, тужити, що втратили дану можливість і от стосунки з даним чоловіком, вам говорять, що по відношенню до ситуації бути рішучою і самодостатньою. От цю ситуацію ви повинні пройти. Це саме ваша трансформація. Це те, що ви повинні, за думкою вищих сил, подолати, власне, самостійно. Відсікти стосунки, і тільки через дану ситуацію негативну ви отримаєте шанс, можливість на результативні стосунки, на досягнення благополуччя і достатку. Так, це від вас на даний момент приховано. Але вам говорять, що ваше благополуччя і достаток залежить від того, як ви проявитесь. Є людина, яка негативно діє в ваш бік. Від вас ситуація потребує проявити силу волі і силу духу, незважаючи на результат. Так, він буде негативний, і ви це знаєте. Вам потрібно поставити крапку з дано-, взаємодії з даною людиною, вам потрібно відсікти маніпуляції даної людини, вам потрібно припинити стосунки з даною людиною. І це ваше завдання від вищих сил. Тільки після проходження даної ситуації, вирішення, поставити крапку і в подальшому отримаєте шанс, можливість піти в нове починання, але результативне вже для вас. І будете вдоволені самою ситуацією, але при умові.